Кошенята, повангуємо. Сьогодні говоримо, чи вдасться Володимиру Остапчуку та Катерині Полтавській зберегти свій шлюб. А хто зрадить першим та чи є довіра між парою? І до чого тут Христина Горняк? Мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо вангувати.
Хуй Морген, хуєта. Хуєта. Хуєта.
Саме так, друзі, вам не почулося, будемо вангувати. Вітаю усіх з новорічними святами. Цей рік ми з вами розпочинаємо не з пліток, а саме з дочірньої підрубрики а, вангування. Унікальні карти, які розробив я, і вони будуть а, безпосередньо основою а, нашої з вами рубрики. Кожна українська зірка, зображена на цих картах, вона щось означає. Наприклад, Юлія Тимошенко – це гроші. А, значить, Арсеній Яценюк – це стіна у стосунках. Далі Олег Ляшко – міцне кохання. Я вже починав вести якось цю рубрику, вона досить непогано йшла в форматі стрімів, а потім я забив і вирішив виправити ситуацію. А, службовий роман – це у нас Макс Барських. Прощальний концерт Кобзона не міг не додати. Андрій Хливнюк – везіння і так далі. Кожна українська зірка щось означає. І ми будемо складати загальний пазл. Тому хто, як не українські зірки, краще за усіх розкажуть про своїх колег. Будемо розпочинати, аналізувати і підбирати найцікавіші теми, що цікавить наших глядачів. Сьогодні наше ворожіння я розпочну із головного питання в сімействі Остапчуків. Це чи є довіра, довіра між парою. Тому що ходили чутки із оточення Остапчуків. Катерина вирішила народити дитину Володимиру виключно для того, аби зберегти цей шлюб, адже вона була не впевнена, що зможе довго протриматись, на відміну від попередниць, адже це третій шлюб офіційний у Володимира Остапчука. Є чимало пруфів у наших кошенят взагалі про те, що Володимир Остапчук має шоколадні, в тому числі, вподобання. І м, Катерині складно, неї не вистачає досвіду, не вистачає життєвого бекграунду, аби зрозуміти, як втримувати такого гульону, як Володимира Остапчука. У них нещодавно народився синок. Наші щирі вітання, бажаємо, щоб малеча зростала в мирі, злагоді, був здоровим, кмітливим та розумним. А ми, а ми зараз розкладемо з вами, візьмемо карти. Буде сім карт з е, основної колоди е, нашої авторської з українськими зірками і чотири карти із класичних таро. І от будемо по кожній ситуації проходитись, спробуємо зрозуміти, а через рік повернемось до цього і подивимось, що ж таки збулося або ні. Отже, починаємо.
А, а взагалі пара досить неоднозначна, до них різне ставлення. Я не знаю, в мене е, в основному тільки негативні враження. Це пов'язано із е, не зовсім законними виїздами Остапчука е, з України і взагалі поведінка Полтавської по відношенню до підписників, по відношенню до нашої спільноти, але було б непогано розкласти. А, я думаю, це такий хороший формат для нас з вами, guilty pleasure, м, можливість відпочити, перепочити від інформаційного шуму в тому числі. Так, починаємо брати карти. Ось вони. Перша карта. Кладу. Далі друга карта. Я не бачу, не дивлюсь. Так, друга карта. Витягуємо. Третя карта. А, що у нас? Зараз подивимось. Четверта. Угу. Шоста, сьома. Подивимось, що чекає нашу парочку, яка в них буде взагалі довіра в двадцять п'ятому році. Ну і таро теж з вами розкладемо. Мені трішки незручно показувати, тому я не буду зараз якось крутити а, <laughs> камерою. Коротше, розкладаю на підлогу, а там з вами будемо зараз розгадувати карти. А, значить, чи є довіра між Остапчуком та Полтавською? А, що у них нині відбувається? Перша карта. О, друзі! Друзі! Як у воду гледіли, дивіться, невизначеність, Марув. Ха-ха-ха. Відсилка до позиції політичної Марув. Невизначеність. Оце є основою того, чи є довіра між Полтавською та Остапчуком. Дивимось далі. Я обожнюю наші карти, тому що вони не обмануть. Після невизначеності у нас з вами йде ха-ха, тяжкий люкс. Це повністю підтверджує любов, в першу чергу, Катерини Полтавської до дорогих брендів і того рівня життя, до якого вона прагне дійти, але у них немає тих ресурсів. Катя Осадча у нас відповідає за тяжкий люкс. Далі. Зараз і складемо загальний пазл. Третя карта. Державні контракти, Лоліта Мілявська. Дивіться. От прям, я ж кажу, карти ніколи не збрешуть. Далі. Що у нас? Хтивість. Сєдокова. Хтивість. Окей. Так, що у нас ще? Вигнання. О, Аня Асті. Вигнання. Супер. Ну, як сказати супер? Відпустка. Микола Тищенко. Відпустка. І остання карта з основної колоди – плагіат. Міка Ньютон. От давайте складемо загальний пазл тепер.
А, спочатку у нас йде невизначеність. Тобто Полтавська не впевнена до кінця в Остапчуку. Однозначно. А Остапчук, судячи... Е, ні-ні-ні, давайте до нього ще дійдемо. От Полтавська не знає, що їй робити з ним, не дивлячись на народження дитини. При цьому є велика, велика тяга до тяжкого люксу, є бажання жити розкішно, але Володя їй не може цього дати. Для цього будуть зазіхання а, на державні контракти. Тобто Катя Полтавська буде стимулювати свого чоловіка до того, аби він намагався отримати якісь приємні плюшки від влади. Однозначно. Потім, що у нас далі? А от хтивість – це у нас карта, судячи з усього, на Володимира Остапчука. Володимир Остапчук у нас ще той гуляка, і його звичка гуляти направо і наліво нікуди не дінеться, навіть в шлюбі, навіть після народження сина. Далі, вигнання. От тут дуже цікаво. Вигнання, бачите, за нею Асті. Я не знаю, не знаю лише, хто першим дозволить собі порушити міжособистісні домовленості. Я так думаю, це буде пов'язано зі зрадою, але до цього ми дійдемо, буде окреме питання. Тому вигнання, ну, це таке погане передбачення. Відпустка. Відпустка. Хтось поїде від когось відпочивати або роз'їдуться. Тобто вони будуть якийсь час, можливо, не публічно, знаходитись окремо одне від одного. Виснаження тотальне буде. І плагіат. А, ну це більше карта стосується м, креативних творчих ідей. І в контексті розкладу, який ми зараз зробили, я так розумію, що у Володимира Остапчука не буде креативних ідей для реалізації нових проєктів. Тобто є бажання заробляти гроші, бо Катя Покатька буде його пилити, а в нього немає, немає нічого в голові придумати щось нове, що можна монетизувати. Слухайте, ну реально крутяцькі карти, просто вони ніколи не дадуть збрехати. А наступне питання, яке б я хотів задати, як ставиться, а, як ставиться Катерина Полтавська до колишньої дружини Остапчука Христини Горняк? І чи є у Полтавської якісь плани? От знаєте, якісь конкретні плани на Горняк? Тому що там же йде шалена боротьба за будинок, і незрозуміло, що там кому і як, в яких відсотках дістанеться. Тож давайте зробимо розклад, подивимось, мені от цікаво, тому що це така жіноча конкуренція. Зрозуміла справа, що Горняк пішла далі, живе своїм життям, але ж, але ж Катя Полтавська не зупиниться ні перед чим, аби забезпечити собі своє люкс життя, яке ми побачили з вами в першій колоді.
Так, ну що, давайте сім карт по класиці. Раз, два, давайте три, чотири, подивимось, п'ять, шість і сім. Отже, <clears throat> беремо карти. Перша, витягуємо. М, санаторій. Що означає Софія Ротару? Санаторій. Мова йде про те, що а, у Горняк нині максимально виснаження, максимальне виснаження від цієї ситуації. Вона втомилася від боротьби постійної з Полтавською, і вона готова піти на певні поступки, аби ця історія завершилася. Тож, хм, перша карта, вона завжди має особливе значення. До санаторію додає... О, капець, друзі, бідність, Влад Яма. Дивіться, Влад Яма не дасть збрехати. У нас з вами бідність. Я так розумію, що Полтавська в погоні за тим, аби все віджати, щоб все Володька ніс в сім'ю, призведе до бідності. Тобто жадоба до е, тяжкого люксу погубить Катю. Це тебе погубить і призведе до бідності. Май на увазі. М, Далі. Хм. Дружні стосунки. А ось тут цікава історія назріває. Борис Джонсон, дивіться. Дружні стосунки. Що означають дружні стосунки в даному ключі з бідністю та санаторієм? Тут, скоріше за все, карта відходить до Христини Горняк. І Горняк знайде хороших партнерів, цікавих, які допоможуть їй відсудити своє і зберегти свій інтерес. Як мінімум, якщо не отримати будинок, то отримати певний відсоток. Тобто у Горняк буде м, поряд, будуть поруч, господи, заговорююсь, будуть поряд <laughs> ті люди, фахівці своєї справи, які зможуть захистити її інтереси. Її інтереси. Що у нас далі? О, ну, ну я ж кажу, карти завжди кажуть правду. Магнітні бурі. Леся Іванівна Нікітюк, дивіться. Я так показую крупним планом, ознайомлюємось, тому що ви бачите ці карти вперше. Ось такий я зробив дизайн, бачите, наші фірмові пліткарські карти. Значить, Леся Нікітюк, магнітні бурі. Ну, це стосується характеру Полтавської. Вона може видихати і забувати політично про ситуацію з Горняк, а інколи її буде так фігачити, що вона буде давити на Остапчука так сильно, він не зможе втриматись, йому доводиться прогинатися під Полтавську і виконувати всі її примхи, аби вона просто помовчила. Далі, наступна карта безсоння. Дивіться, Віра Брежнєва. Карта повністю підтверджує наші з вами слова. Тобто магнітні бурі призводять Остапчука до безсоння. Він не знає, що йому робити. А, і це буде розхитувати його ставлення до Полтавської і бачення їхнього майбутнього. Далі.
<laughs> Моя улюблена карта. Анна Трінчер. Вища освіта. Вища освіта, дивіться. А, означає, що Полтавської недостатньо мізків для розуміння того, як можна втримати Остапчука. Їй потрібно себе в першу чергу прокачати як особистість перед тим, як бузити на Горняк, на Остапчука. Тому що Покатько вона з одного боку ніби й не дурна, а і каже, що вона дещо розбирається в тому ж піарі, в якому працювала. Але водночас, як жінка, вона не склалася як особистість не через те, що не вистачає життєвого досвіду, а в першу чергу через те, що їй потрібно якомога більше зосередитись на саморозвитку і знаннях, бо в неї немає цих знань. А немає знань, немає розуміння, як триматися максимально довго в цьому шлюбі. Ну і звичайно, що <laughs> Володимир, але не Остапчук, Володимир Дантес підтверджує наші усі з вами слова. Образи. У Остапчука зараз накипіло дуже багато на Покатько образ, він це тримає в собі і жодним чином не показує, не проявляє. І це лише посилює їхню недовіру одне між одним, як мінімум з його боку. Отже, у нас в цій зв'язці на питання про стосунки е, між Горняк та Полтавською говорить про те, що Полтавська ніяк не викреслить це зі своєї голови, це буде постійно переслідувати, щоб максимально віджати все. А Остапчук накопив образ і всього на світі, е, тому що вже не витримує жіночого натиску. Йдемо далі. Ну, і я думаю, головне питання в цій історії у нас про що? Чи буде зрада? Слухайте, чи буде зрада в цьому шлюбі? Хм. Давайте, давайте подивимось. Чи буде зрада? І подивимось, хто, найголовніше питання, першим зрадить. Це буде Покатько чи е- Остапчук? Я думаю, тут мова йде про, в першу чергу, Покатько буде підшуковувати більш вигідного кандидата, щоб себе забезпечити. А Остапчук, ну що, хіть в його голові буде домінувати. Ну, знову ж таки, зараз глянемо, що нам карти скажуть. Так, беремо раз, беремо два, беремо три, беремо чотири, п'ять, давайте з верхньої колоди шість і беремо сім. Все, сім карт є. Давайте подивимось, що ж у нас тут відбувається. Перша карта. Ха!
Нерухомість. Нерухомість. Судячи з усього, <laughs> Остапчук зможе щось викусити для себе. І, скоріше за все, вигідні умови теж отримає з тим будинком, за який вони судилися з Горняк. А, тобто щось буде в нього новеньке, і це як мінімум стримуватиме апетити а, нашої Катерини по відношенню до Володимира. Типу не підшукувати більш вагомого, більш заможнього м- партнера. Друга карта. О, вимушеність. Дивіться, тобто в нас тут Гордон, нерухомість. Далі у нас вимушеність, Регіна Тодоренко. Вимушеність. А, це от про те, що я кажу, Полтавська через силу буде м- себе контролювати, тому що є прив'язаність, нездорова е, любов до Остапчука. Знаєте, навіть не в плані того, що вона його так сильно кохає, а в плані того, що для неї важливо, для свого его підживлюватись думкою, тішитись е, про те, що він її. І саме з нею і обрав її, і їй не зрадить. Але дивимось далі. О, байдужість і лицемірство. Раміна Есхакзай. Раміна, Раміно. Знаю, що ти нас інколи дивишся періодично. А, значить, лицемірство. А, ну, лицемірство Полтавської по відношенню в загравання, в кохання. А от байдужість буде виникати у Остапчука зовсім скоро. Сімейні питання, дивіться, яка краса. Григорій Решетнік, сімейні питання. Тобто це призведе до ряду конфліктів і накопичаться ті образи, ми дивилися в попередній колоді у Остапчука, і от воно буде випливати назовню, але скоріше за все під кінець цього року. Далі. Лід зрушився. О, Оля Полякова. Олічка, привіт, знаю, що дивишся. Значить, лід зрушився. Це означає, що Остапчук заговорить вголос, тобто недаремно ці карти йдуть разом. Сімейні питання. Тобто він буде озвучувати те, про що не захоче говорити Полтавська, її це буде напрягати. Але вона буде продовжувати ігнорувати. Ось у нас для цього ось підтвердженням є карта Раміни Есхакзай, байдужість і лицемірство. Коротше, цікава історія. Ну і останні дві карти. А ось вам і відповідь, друзі, на головне питання. Я думаю, що... Ой, блін, слухайте, я в захваті від цієї рубрики. Підтримайте вподобайкою, підпискою, коментарем.
І врешті-решт, якщо сподобається, я можу робити хоч кожен день розклади, тому що це цікаво. А, у нас перший з вами випуск в новому році, в двадцять п'ятому. А, знаєте, продовження пліток, водночас щось абсолютно новеньке. І мене це тішить, тому що подобається розвиватися, знаходити щось нове. Службовий роман Макс Барських. Гляньте. Максик не дасть брехати. Він у нас профі по службовим романам. Тобто зрада станеться, а службовий роман буде, скоріше за все, у Остапчука на якомусь із нових проєктів. Але про це Полтавська не знатиме. Тобто це триматиметься в секреті. Дивіться, як в парі гарно йдуть. І остання карта – феромони. Феромони – це у нас Даша Астаф'єва. Вона відповідає за них. А, настільки сильна буде симпатія на фізичному рівні Остапчука до когось, до когось із зі своїх колег, чи то шоколадне, чи то ванільне морозиво, що е, почнеться подвійна гра. Подвійна гра, і Полтавська про це не знатиме. Тому, раз у нас складаються такі обставини, досить неочікувано, давайте зробимо останній розклад на те, з чим залишиться Катерина Полтавська під кінець року. Тобто вона буде щасливою чи ні? То вона отримала те, що хотіла. А в неї є дитина від коханого чоловіка, в неї є той чоловік, за якого вона так довго боролася, а в неї є плюс-мінус якась медійка. Тобто, чи зможе в нинішніх обставинах в двадцять п'ятому році Полтавська відчути себе щасливою? Так, ну що ж. Раз, два, далі, три, чотири, п'ять, шість і сім. Крайня карта. Майже крайня. <clears throat> Так, сім карт є. Значить, чи буде щасливою Катерина Полтавська в цьому шлюбі? Хм, цікаво. Андрій Хливнюк. Андрій Хливнюк, везіння. Тобто... Хм, вау. Неочікуваний поворот, якщо чесно. Я навіть тепер не знаю, я аж задумався. Дивіться, везіння поряд з покровителем. Тобто, їй вестиме при цьому, можливо, знайдеться свій Ігор Валерійович, який буде придивлятися до Полтавської. М, дуже неочікувано.
Ви прикиньте, ви прикиньте, як ви думаєте, що це за карта? Анічка Лорак, зрада. Тобто в тій колоді ми з вами подивилися, що Остапчук е, буде під впливом феромонів і знайде собі служебний роман, службовий, а Анічка Лорак ось зрада, тобто Полтавська теж йому зрадить. І все це буде в секреті. Він триматиме від неї, вона від нього, але у обох рильце в пушку. Зрада буде з обох сторін. Вау! Дуже цікава історія. Сльози. Тіна Григорівна Кароль. Тобто, хоч і зрадить, і знайде свого ось цього Ігоря Валеріча, бачите, от Тіна Кароль у нас разом з Ігорем Валерічем. А, будуть сльози, жіночі сльози. Тобто нові стосунки таємні не принесуть їй розради. Це скоріше буде зняття, знаєте, такого стресу, відчути себе бажаною, бажаною, кажаною, відчути себе бажаною. Але все одно ось ця нездорова хворобливість, прив'язаність до Остапчука, вона буде домінувати. Дуже цікаво. Ну і що, дві карти залишилося. Давайте глянемо. Те, що я вам і казав, дивіться, Олексій Потапенко відповідає у нас за пагубні звички. Тобто нездорова прив'язаність Полтавської, це є до Остапчука, є її пагубною звичкою. Ну, і крайня карта Джері Хейл. Джері, привіт! Нудьга. Нудьга. Тобто в цих стосунках їй буде нудно. Нудно. Через це відбудеться зрада. Вау! Слухайте, ну дуже цікава історія у нас складається, які можна підвести підсумки. Катерина Полтавська, так, вона прив'язана психоемоційно до Остапчука дуже сильно. Водночас зраджувати будуть обидва. І лише час покаже, наскільки ми з вами були праві. Розлучення. Чи буде розлучення? Давайте ще зробимо крайній розклад. Мені здається, це цікава тема. Чи буде розлучення Остапчука з Полтавською в цьому році? Тому що з огляду на те, що ми вже побачили, ну, якось не дуже радужна картина. Не все так позитивно, як хотілося би. Ну, давайте на завершення вже глянемо. Це буде наш з вами підсумок по сімейству Остапчуків, що їх чекає в цьому році. Значить, раз, два дістаємо. Ой, так, давайте далі. Три, чотири, п'ять, шість і сім. М, Незручно показувати, блін. Я просто на підлозі сиджу, ну мені так зручно. Тому що знімаємо плітки вже скільки часу, я вистроїв собі кадр, ну нічого. Не відходимо від теми. О, фальсифікація документів. Значить, при можливому розлученні, це Віктор Павлік у нас, він у нас відповідає за фальсифікацію. Значить, дивіться, якщо вони будуть розлучатися, то хтось підроблятиме документи, аби зберегти своє майно і все матеріально накопичене. Ну, при цьому є стабільність. Ну, стабільність, скоріше за все, в тій нудьгі, в якій вони опинилися, і в хворобливих стосунках. Михайло Михайлович теж не дасть збрехати. Далі. О! Вірка Сердючка. Успіх. Успіх в процесі. Тому що, розумієте, перша карта – фальсифікація документів. Це означає, що, можливо, буде розлучення. І успіх буде на одній зі сторін. Що у нас далі? Знову ж таки, карта Настя Каменських. Дивіться. Залежність. Зберігається хворобливе ставлення одне до одного. Скандал. Тобто під кінець року Славочка Камінська не дасть збрехати, буде скандал. Значить, публічний трешаніна, публічна трешаніна станеться. Ну і <laughs> крайня карта, друзі, Аліна Паш, брехня. Брехня у стосунках, брехня, тому що будуть одне одному зраджувати. От і все. Робіть висновки. М-м, подивимось, до чого це призведе, наскільки ми з вами були праві, але мені здається, що співпадінь не буває. Тому не дарма кажу, кошенята повангуємо. В цьому місяці, в січні, будемо займатися саме цим. А ви підтримайте новий формат вподобайкою, підпискою, коментарем. Не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску «Ворожінь». Па-па!
Хуй Морген, хуєта. Хуєта. Хуєта.